Вкотре представники міської влади зустрілися з громадськістю, аби обговорити чи не найпроблемніше перехрестя в Хусті і вирішити, як покращити тут дорожній рух. Через постійні нарікання громадян про затори і недоцільне, на їх погляд, встановлення світлофорів на перехресті вулиць Львівська, Духновича, Свободи, Гвардійська, а тепер Небесної Сотні, минулого тижня міська рада ініціювала спільну нараду з перевізниками і таксистами. Тоді розглянули конкретні пропозиції. Зокрема, схилялися до думки замість світлофорів встановити на перехресті кільцеву розв'язку. Зараз зустрілися повторно, щоби зрештою ухвалити спільне рішення.
Загальна така підсумкова думка вималювалася в тому, що ми зараз у суботній номер дамо об'яву разом із схемкою і все-таки попробуємо працювати, регулювати рух так, як колись було без світлофору. У зв'язку з тим, що є нарікання і кажуть, що даремно викинуті державні гроші, повернемося до цього і вимкнемо світлофор. Світлофор буде в жовтому режимі в попереджувальному працювати, поставимо тимчасове кольцо для експеримента і подивимося пару днів, як це буде працювати.
Планують тимчасове кільце спорудити у суботу, і вже з неділі експеримент вступить в дію. Перші 3 дні усі світлофори будуть вимкнені, а наступні 3 увімкнуть тільки пішохідні світлофори. Кільце головним не буде. Як і було раніше, напрям з Львівської на Свободи визначено головною дорогою. Крім того, окремі зараз діючі дорожні знаки на час експерименту ліквідують, натомість встановлять інші.
Дорожні знаки будуть виставлятися тільки один з вулиці Гвардійської, це напрямок руху і <clears throat> знак «Уступити дорогу». Це два дорожні знаки, які поміняються. І на самому кольці буде діяти так називаємо правило правої руки, тобто помеха праворуч. Повинні пропустити транспорт. Як воно буде? Я думаю, що будуть пробки. І сама велика проблема у нас не в світлофорі, не в кольці, а в пішохідних, великий поток пішоходів.
Крім того, варта уваги іще одна пропозиція, озвучена на нараді.
Це трошки на дальню перспективу. Якщо закінчиться ремонт вулиці Слов'янської, Шевченка, Ломоносова, то тоді вже розгрузиться більш центральна частина, ну і будемо розглядати цю пропозицію другу, яку, в принципі, жваво обговорювали, і всі погодилися з тим, що раціональна думка в цьому є. Це вулиця Свободи, односторонній рух у сторону Львівської. Із дальнішим облаштуванням регуляції цього руху по Духновича.
Відтак слушною виявилася пропозиція щодо встановлення на вулиці Свободи одностороннього руху в напрямку Львівської. Проте це не чергове доповнення до експерименту.
Це є на даний момент робоча гіпотеза, всі її опрацьовують з врахуванням, треба прорахувати кількість транспорту, який рухається. Треба, ну і погодився люб'язно Олександр Маслєєв, який є за спеціальністю інженер із організації руху транспорту, погодився в цьому допомогти як громадський активіст, і він прорахує транспортні потоки, наскільки це буде раціонально, щоб не рубати з плеча.
Що краще, світлофори, які працювали останні 2 роки, чи таки кільцева розв'язка, яка діяла недовгий час до їх встановлення, покаже тільки експеримент.